Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, 24 вересня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за останні години, в принципі, сьогоднішня доба і те, що далі буде рухати, бо за словами, які в фантастичному варіанті, в фантастичному викладі, я інакше і сказати не можу, я за висловлювання і за пост в соціальній мережі Трампа, ну вже я не сумніваюся, ви встигли ознайомитися. Так от, фантастичними словами, за ними повинні якісь справи йти. І це буде насправді найбільше мірило. Але давайте про все будемо розбиратися. Перед тим хіба дійсно скажу, що, ну, якби це прописна істина, і вже її почули на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, де встиг виступити президент Зеленський, на Радбезі ООН, де теж виступав президент Зеленський, на великій кількості майданчиків, двосторонні зустрічі. Путін не хоче зупинятися. Це от якби як, ну, догма, її треба прийняти, і з цим щось треба робити. Вон сьогодні знову вночі у нас Харків, Степногірський район, 17 вибухів та прильоти. На жаль, там одна людина постраждала, слава Богу, вбитих немає. Так само там поруч Чугуївський район, так само під атакою, так само одна людина постраждала. Про Запоріжжя я взагалі мовчу, там то каби, то фаби, тобто щось він собі то й метикує Путін. А стосовно дронів, ну, була в нас теж тут повітряна тривога, щось там заблукав, але, очевидно, накопичується і щось чекає. Ну, що чекає, можливо, якихось рухів, хоча, знову ж таки, Трамп каже, ну, поверніться до мене з запитанням про ставлення до Путіна за місяць. Ну, це вже за який місяць, насправді. Хоча все інше дійсно було фантастично, ну і організація, і сама зустріч, і перебування президента Зеленського в Нью-Йорку, знову ж таки, я не називав би це якимось там доленосним моментом. Це прагматична, дійсно дипломатична робота, так має працювати, ну, команда очільника будь-якої держави. Але нас, звичайно, з вами цікавило, попри всі ці зустрічі двосторонні, найголовніше для нас зустріч, це зустріч президентів Трампа і Зеленського. Вона годину тривала. Вона тривала годину, в принципі, теж і враження, і настрої президента достатньо, нашого президента достатньо позитивні. А прес-конференція, от якось всі почали звертати увагу, там брифінг чи прес-конференція, їх 6 хвилин відбувалася. Так справа в тому, що можете просто уявити конвейер. Я був кілька разів в складі делегації ще Міністерства закордонних справ ще в 90-х роках, то там фактично кожну хвилину між цими кімнатами люди ходять. Тут є засідання, там десь виступає якась, залежно від того, хто виступає, то делегація там на чолі з керівником чи там на рівні якогось там заступника знаходиться, а решта ходить по зустрічах. І ці зустрічі йдуть нон-стоп, і не дай Боже запізнитися, бо вона скасовується, одразу переноситься. Так що 6 хвилин, я би там не говорив, що це 6 хвилин, це ставлення Трампа до президента Зеленського. Це просто технологія роботи Організації Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, що сказав президент, в принципі, що дуже хороша зустріч була, вона була, напевно, найбільш наповнена. Ну, в принципі, кожна зустріч, за словами президента, з президентом Трампом, вона все краще і краще. Але дійсно тут один нюанс, коли спитали президента Зеленського про його відчуття, він каже, я був трошки вражений і спантеличений таким ставленням Трампа до України і до української проблематики. Ну, вже в коментарях нас встигли там від пігулок до двійника <laughs> пояснити поведінкову модель Трампа. Тим не менш, я дуже вдячний Трампу, зараз не можу поділитися деталями. Трамп володіє дуже важливою інформацією щодо ситуації на фронті. Та при тому президент Зеленський каже, що його інформація співпадає з нашою. Ну, себто щось ми даємо, щось розвідка все ж таки американська працює, і не сумніваюся, що якийсь брифінг в картинках для Трампа перед зустрічю проводили. При тому, що що б міняло, чи що змінило, чи як нам видається, чи як би змінився сам Трамп, а перед умовою було те, що Путін ділився з Трампом інформацією, яка була далекою від правди. Тепер Трамп довіряє набагато мені більше, говорить президент Зеленський. Очевидно, що до того ми мали, ну, не публічне, але таке ставлення навпаки, в принципі. Ну і президент Зеленський сказав, що американський лідер володіє дуже важливою інформацією про фронт. В свою чергу, так, на додачу, Трамп ще встиг сказати, що добрі стосунки з Путіним, попри його очікування, не мали жодного значення, а яке би могло би вплинути на закінчення цієї війни. При тому, що на запитання теж ключового моменту, пов'язане з гарантіями безпеки, тут трошки формулювання розійшлись. Справа в тому, що президент Зеленський сказав майже категорично, що Трамп надасть Україні гарантії безпеки після закінчення війни, а сам Трамп сказав, що ще не час про це говорити, як будуть відповідні умови, ми до цього повернемося. Ну, очевидно, що є щось таке, про що Трамп не хоче говорити, але диму без вогню не буває, так що я вважаю, що вони домовилися за гарантії безпеки, які будуть оприлюднені після завершення війни. От якось так. Не знаю, чи буде сваритися Трамп від того, що президент Зеленський так категорично сказав, але, в принципі, це теж дипломатичний крок такий, який показав іншим країнам, зокрема Британії, Франції, Англії, там всім коаліції охочих, що Трамп типу в грі, Трамп в команді. Ну і стосовно цього посту в соціальній мережі Truth Social, президент Зеленський відреагував на нього. Там особливо в словах, де Україна здатна повернути всі свої території, і там ще Трамп сказав, а може хто знає піти і далі, то куди далі? Але це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами. Це стосовно наступальних можливостей, наступальної зброї, тобто щось вони між собою там говорили, що в результаті Трамп сказав, що Україна здатна повернути всі свої території, ті, з яких починалася війна. Ну і, до речі, якби в фіналі мені сподобалося, там Трамп, коли переходив з кабінету в кабінет, його запитали, а чи він би не проти, аби президент Зеленський номінував його на Нобелівську премію миру. Про що ми з вами говорили місяці півтори тому, от де буде головна номінація. Ну, Трамп сказав, чому б ні, так, така, звичайно. Ну, по факту, це їх четверта особиста зустріч вже в цьому році. Після цього, от, як я вже сказав, був брифінг, що Україна має непогані новини на полі бою, але ми хочемо покласти кінець війні за вашою допомогою, сказав президент Зеленський Трампу. А Трамп, в свою чергу, дав кілька сенсаційних речей. Країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони вторгнуться в їхній повітряний простір. Ось що означає товаришування з Ердоганом. Просто мені здається, що керівникам НАТО просто більше треба спілкуватися з Ердоганом, з його ВПС. Так, ми дуже поважаємо боротьбу, яку веде Україна. Це справді вражає. Російська економіка зараз в жахливому стані. І, до речі, в тому пості, який видав Трамп, там слова «велика проблема», причому «велика» написано капслоком, великими заглавними літерами. Так от, російська економіка зараз в жахливому стані, вона руйнується, Україна робить дуже хорошу роботу, щоб зупинити цю велику армію. За місяць я вже вам сказав, що він з'ясує за місяць, чи він довіряє, чи не довіряє Путіну. І Трамп заявив, що війна в Україні завершиться ще не скоро, але пообіцяв при тому, що з нафтою будуть поратися, а Орбана він типу бере на себе. І пообіцяв, що Угорщина перестане купувати російську нафту. З іншого боку, президент Зеленський сказав, що мав велику розмову з Фіцо, і начебто Фіцо теж готовий. Так само, як і Євросоюз, теж забігаючи наперед, бо Урсула фон дер Ляєн теж зустрічалася з Трампом. До 26-го року вони навіть скраплений газ перестануть купувати в Росії. От це вже якась справа. Але це ж час, це ще рік. Але що ми побачили тут ще і на що звернули увагу одразу світові медіа? Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. І це якби процитував президент Зеленський. Позиція Трампа в питанні територіальних поступок змінилася. Це стосовно обміну територій. Ми не відчуваємо, що Китай хоче закінчити цю війну. Це ще одна теза і ще один напрямок, який, в принципі, узгоджується з нашою позицією, що ключ від Путіна лежить в Сі Цзіньпіна в палаці, десь там в шухляді. Ми готові до виборів, це ще один елемент, якщо буде перемир'я, навіть якщо це буде складно і складно згідно нашої Конституції, але за умов гарантій безпеки. А щодо цих перемовин, теж президент сказав, ну скільки було варіантів, навіть Казахстан, ми готові, тільки Путін не готовий. Ну і чисто людські теми, відносини з Трампом в президента Зеленського значно покращилися, і те, що Путін так багато разів брехав Трампу, також мало значення. Тепер до того посту в соцмережах, чому так якби, ну, доволі таки скептично я бачу ставлення от людей. Ну, можливо, бо за цим має щось йти. Україна перебуває в позиції, щоб перемогти і повернути всі свої території в первісних кордонах. Це Трамп, це його пряма мова. Якщо ви пам'ятаєте, як ця людина взагалі висловлювалася, то я ж кажу, що це насправді фантастика на сьогоднішній ранок. Росія вже 3,5 роки безцільно веде війну, яку справжня військова потуга мала б виграти менше, ніж за тиждень. І це не робить Росії честі, навпаки, це показує її як паперового тигра. Ну, паперовий тигр – це в орігамі, я так розумію, фігурки можна ліпити. Коли люди в Москві і у всіх великих містах, містечках і округах по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається на цій війні, коли вони побачать майже неможливість заправитися бензином через довгі черги, а також інші наслідки воєнної економіки, де більшість коштів йде на війну проти України, яка має великий дух і стає дедалі сильнішою, тоді Україна зможе повернути свою країну в первісних кордонах, і хто знає, можливо, навіть піти далі. Путін і Росія перебувають в серйозних, великих економічних проблемах. І саме зараз час для України діяти. Ну і стосовно зброї, от те, що вкиди є в світових мас-медіа, пам'ятаєте, ми з вами намагалися розібратися, що, мовляв, там скорочення продажу чи заборона взагалі продажу. Трамп додав, що США продовжить постачати зброю НАТО, щоб Альянс використовував її на власний розсуд. Читай, передавав Україні. Ну, звісно, що ці висловлювання Трампа демонструють кардинальну трансформацію ставлення до війни між Росією і Україною і підходу до мирних переговорів, якщо вони ще можливі. Але от при тому, якщо це так, то давайте констатувати, що Дональд Трамп повністю змінив свою позицію щодо війни в Україні, і він вважає, що Україна не просто може звільнити усі окуповані території, але й піти далі. От, ну, або дійсно двійник, або пігулки якісь не ті, чи, можливо, там Меланія Трамп отримала доступ, як то кажуть, до тіла і там пару годин з ним попрацювала. Ну, звичайно, наговорити дуже приємно, але в нас от одразу три питання. Чому знову місяць він дає Путіну? Ну, думки в Трампа міняються дуже часто. Ну і не забуваємо, що в своїх цих виступах він сказав, що головною в допомозі України буде допомога ЄС. Ну і знову ж таки, це поки що все слова. А ми чекаємо, чи буде далі. Найважливіше. До речі, теж елемент Рубіо сьогодні, Марко Рубіо з лавровим конем Путіна зустрічається якраз в Нью-Йорку, бо згідно графіку, наскільки я його бачу, то десь 7 вечора за Києвом буде ця зустріч. Ну і вже є інформація про те, що лавровий кінь прискакав до Нью-Йорка. Та, привезли його. Так от, Інститут дослідження війни в ключових висновках теж сьогоднішнього дня, теж всі в шоці від Трампа, який висловив впевненість в здатності України повністю звільнити свою міжнародно визнану територію, яку Росія наразі окупує. А після двосторонньої зустрічі з президентом Зеленським. Виявляється, тепер не тільки президент Зеленський буде говорити про можливість повернення на 1991, а ще й Трамп.
Міністерство оборони Росії при тому ж публічно визнало намір Росії просуватися далі в Харківській області в разі захоплення Куп'янська. А при тому ми про ці наміри з вами говорили. Так от, ця заява повністю підриває неодноразові заяви Росії про те, що вони з Віткофом полагодили, що Путін зупиняється в Луганщині, Донеччині і на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської області. Виявляється, дзузьки, ну, як всі говорили, що за словами Путіна, точніше папір, на якому Путін щось пише, коштує дорожче, ніж те, що він пише. Ну і, звичайно, що Міністерство оборони Росії може робити цю заяву про оперативні наміри Росії, щоб виправдати перед російським суспільством і передовими силами поточні російські операції з захоплення Куп'янська, які, до речі, досить для них кривавими виглядають. А ще з важливого сьогоднішнього дня, ну, за Трампа ще, я думаю, що будуть переварювати і сьогодні, і завтра всі ці його заяви. І, до речі, він їх повторив, зустрічаючись з Макроном. Там Макрон теж, якого вся поліція ж не пускала на зустріч, а то допустила. А все ж сидів такий трошки прибитий, нічого собі, я погоджуюсь з кожним вашим словом. Ну і за Китай. За Китай я не сумніваюся, що було багато розмов, причому президент Зеленський і Трамп прямо говорив про це. Я ще зараз перейду до виступу Трампа на Генасамблеї. Але при тому, при всьому показали зуби Китаю, але Польща відкриває кордони з Білоруссю. Вчора підписав ввечері Дональд Туск цей документ. Як ви пам'ятаєте, країна закрила кордон 12 вересня на період цих навчань Захід 2025, які 16 числа закінчилися. От фактично ще тиждень вони чекали, поляки не відкривали кордон, але той кордон дуже важливий для експорту китайського в Європу. І там накопичилась величезна кількість потягів, контейнерів, і аж цілий міністр закордонних справ літав до Польщі з вмовлянням відкрити кордон. Але поляки не відкрили, але таким чином показали міць, сподобалось мені особисто. Ми спільно з міністром внутрішніх справ і адміністрації, який найближчим часом видасть відповідне розпорядження, ухвалили рішення про відновлення роботи прикордонних залізничних і автомобільних переходів, які були закриті в зв'язку з навчанням. Отак от сказав Туск. І, по суті, з сьогоднішнього на завтрашній день, ну, вночі будуть його відкривати. Якщо зросте напруга або посилиться агресивна поведінка наших сусідів, то Польща вже знає, як швидко знову закриє всі переходи. Це дуже добре. Повертаючись, звичайно, до всіх цих речей і в Нью-Йорку, я вже вам сказав, що виступ президента на Генасамблеї, зустріч з Трампом і намагання заручитися все більшою підтримкою союзників, але от цей показовий виступ Трампа, я думаю, що більшою мірою ще був направлений на наших союзників, теж не сумніваюся, сьогодні риторика в багатьох зміниться, будуть багато виступів знову про підтримку України. Ну, але в будь-якому разі, знаєте, ще раз, це ж все слова і так чи інакше, але нам готуватися до нової фази війни, в якій, як виглядає, нам покладатися на власні сили. І от, в принципі, це світові аналітики сходяться в тому, що сподівання України щодо антиросійських санкцій від США потрохи зменшилися, більш прагматичний підхід робить от цю поїздку до Нью-Йорка менш напруженою, ніж попередні візити до Вашингтона, тому що ми вже маємо певні свої здобутки і свою силу. Тому якби це не момент істини, абсолютно ні. Ще раз кажу, це прагматичний підхід дипломатичної роботи. Тобто, не дивлячись на певне партнерство України і США в військовому контексті, бачите, Трамп поки що так і не запровадив санкції. Це до того, що є слова, а є справи. При тому такі санкції, які от реально могли вдарити по воєнній економіці Російської Федерації і примусити Кремль сісти за стіл переговорів, хоча і сам Зеленський казав, що в Трампа є такі можливості. Та й ми і так прекрасно розуміємо, що вони в нього є. Ну і, в принципі, останнім часом сам Путін здобув кілька дипломатичних перемог. І Трампом на Алясці зустрічі, в Пекіні з Сі Цзіньпіном, і там купа народу. А тим часом ми переключаємо зусилля на новий етап, я вже сказав, з меншим іноземним ресурсом. Ну і от аналітичні центри, які раніше шукали підстави для санкцій проти Російської Федерації, тепер допомагають військовим, по суті, у виборі цілей для ударів дронами. Це от ці санкції, які працюють дуже серйозно, і не дарма якраз Трамп згадував про бензин. Я сьогодні ще в третьому нашому блоці буду давати аналітику, там з'явилися дуже цікаві цифри. Ну, але в будь-якому разі, дійсно, Нью-Йорк – це платформа, де потрібно щороку бути в вересні. Це надзвичайно важливе місце. Це, наприклад, слова першого заступника закордонних справ, міністра закордонних справ Сергія Кислиці. Деякі, при тому, українські політики скептично оцінюють можливість нових санкцій від Трампа і вважають, що Україна повинна зосередитися на зміцненні власних збройних сил, читай, на ці діпстрайки. Переговори щодо по довгострокових гарантій безпеки на поки що виглядають, як от теж дипломати кажуть, ритуальними танцями, але все це було б нормально, якщо б в цей момент не гинули люди. Отак по-простому скажу я. При тому, при всьому, от Генасамблеї своїми там приколами, як то кажуть, от секретна служба США виявила біля штаб-квартири ООН в Нью-Йорку мережу пристроїв, здатних вивести з ладу мобільні мережі. От хто це зробив? Наркокартелі зробили? Та ні, абсолютно. Зробили ті, кому заборонено від приміщення Генасамблеї відходити далі, ніж на 20 міль. Це російські делегації, якісь представники. Загалом вилучили близько 307 цих серверів і 100 тисяч сім-карток. Но за даними от преси місцевої, мережа могла використовуватися для телекомунікаційних атак і абсолютно пов'язана з іноземними спецслужбами. Пристрої знайшли в радіусі 35 міль від місця проведення Генасамблеї ООН. Ну, типу, росіяни, ми не при ділах, нас вже 20 міль лише. Ну, так що я думаю, що вже якби межа давно перейдена. І, можливо, від цього так Трамп категорично сказав, що Європа має збивати літаки Путіна, які заходять в їх повітряний простір. Хоча, якщо ми говоримо за дипломатію, то трошки пом'якшує позицію, ну, як на мене, більш послідовний Марко Рубіо. Він каже, що росіяни мають припинити війну, це однозначно, а українці погодитися на мирну угоду. Ми готові погодитися на мирну угоду, тільки покажіть її нам.
Чесно кажучи, ви маєте рацію, ми вже, здається, 3 роки воюємо. Це от журналіст питає, президент так неодноразово заявляв, що він покладе край війні в Україні в перший ж день, а нова адміністрація працювала вже близько 250 днів, але нічого немає, але як воно все виглядає? Це було таке запитання. От Рубіо відповідає, так, але це не від нас все залежить, чи закінчиться війна. Росіяни мають припинити війну, а українці мають погодитися на мирну угоду. А президент Трамп заявляв, що це його пріоритет, і так воно є. Я не думаю, що хтось може заперечувати, що це не було пріоритетом. Ну так, але знову ж таки, під час передвиборчої кампанії він, Трамп, неодноразово заявляв, що він в перший же день покладе край цій війні. Вже в 246 днів ви при владі. Знову Рубіо. Ну це свідчить про те, що він неодноразово заявляв, що це буде пріоритетом. Він зробив більше, ніж Байден, щоб закінчити війну. Байден навіть не мав плану щодо війни. Ну от якось так. І перевів розмову на Китай, угоду з Тіктоком, і що для багатьох людей це важливо, ну особливо для молоді, однозначно. Ну, просто от моменти Рубіо, який сьогодні зустрічається ще раз з лавровим конем Путіна. Тепер стосовно Трампа. Самого Трампа, і він же ж не тільки з президентом Зеленським зустрічався, але для мене симптоматично, що оці от моменти, цей лейтмотив, він був присутній в багатьох виступах і заявах Трампа під час роботи Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну от серед іншого, всі думали, що війна Росії проти України буде тривати 3 дні. Це мало бути невеликою сутичкою, а вже триває 3,5 року, і вона не дає Росії престижу, змушує виглядати погано. І незалежно від того, що буде далі, це мало бути справою кількох днів, точно менше, ніж тижня. Вони вбивають 7 тисяч молодих людей, а в містах, де стріляють ракетами, скидають дрони, загибель набагато менше. Ця війна ніколи б не почалася, якщо б я був президентом. Ну, наша пісня гарна і нова, да, все. Стосовно ще от різких заяв, так, щоб не випустити, бо хочеться дати вам максимум знань стосовно кожної заяви. США, знову ж таки, Трамп, за словами президента Сполучених Штатів, його країна готова запровадити жорсткі мита проти Росії, але для того, щоб ці мита були ефективними, європейські країни повинні приєднатися до нас. Оце от ще раз категорична позиція, зважаючи на висловлювання президента Зеленського, що Трамп може самотужки. Трамп не буде і не хоче самотужки нічого робити. Вони купують нафту і газ в Росії. Ми сьогодні це обговорили з європейськими країнами, які зараз присутні в ООН. Була ця нарада, я вже сказав, Урсула фон дер Ляєн поклялася вже в 26-му році все припинити. Ну а стосовно цих погроз жорстким раундом потужних тарифів, якщо вони не укладуть угоду про припинення війни, це він заявив, виступаючи з трибуни Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. На цьому тлі, там, кажуть, трошки попадала біржа в Росії, зменшилося там котирування. І останнє таке було в липні, коли Трамп пообіцяв озброїти Україну до зубів. Потім воно там повирівнювалося, але знову тепер перестороги, за паперового тигра, за оці потужні тарифи. В разі, якщо Росія не буде готова укласти угоду про припинення війни, Сполучені Штати повною мірою готові запровадити дуже жорсткий раунд потужних тарифів, які, я вважаю, швидко зупинять кровопролиття. Водночас, за його словами, щоб ці тарифи були ефективними, включатися має Європа, зробити те ж саме. І війна точиться безпосередньо в Європі, а Штати тут розташовані через океан, тож Європа має активізувати свої дії. Вкотре підкреслив, що європейські країни не повинні і не можуть купувати нафту і газ в Росії і водночасно з нею воювати. Всі мають негайно припинити всі закупівлі енергоносіїв в Росії, інакше ми всі марнуємо багато свого часу. Ну, знову ж таки, от помалу-помалу, але ми виходимо на конкретику, про яку ми то з вами знаємо з першого дня війни. І, до речі, Трамп з трибуни Генасамблеї ООН назвав Китай і Індію основними спонсорами війни в Україні, які купують російську нафту. От знову ж таки, прописні істини, але це вперше. Я чому кажу, що фантастичні такі години були в цій Генасамблеї. А при тому Трамп заявив, що навіть країни НАТО купують російську продукцію, про що він дізнався 2 тижні тому і був незадоволений. Я нагадаю, що Сполучені Штати уран купують в Росії, причому в цьому році набагато більше, ніж в минулому. Так от, ми повинні повністю готовими бути запровадити жорсткі санкції мита проти Росії, але для того, щоб ці мита були ефективними, припиніть Європа купувати нафту і газ в Росії, фінансуючи війну проти себе. Це сором. Ну, ще раз, моменти дуже такі цікаві. При тому, що ставлення до самого Трампа, воно таке неоднозначно, ви ж всі прекрасно знаєте, навіть в Сполучених Штатах, а ООН це ж взагалі якби осередок людей, які гідно зустрічають старість. І, в принципі, я казав, що у молодого дипломата мрія потрапити на роботу в Відень, ну так воно є, а в дипломата з досвідом в літах потрапити на штатну роботу в Організацію Об'єднаних Націй. Там, де пенсія, там вже пожиттєво, там суцільний duty-free. Ну, і тут приходить Трамп, який каже, що він скорочує видатки Сполучених Штатів на Організацію Об'єднаних Націй, вони там головні спонсори, а значить менше цих олівців, менше ручок, менше кави безкоштовної, щось якось так. І я з цим пов'язую, що прийшов Трамп до приміщення Генасамблеї, і от перед ним зламався ескалатор. От просто той ескалатор, по якому він мав підніматися, він зламався. Меланія там була така розстроєна, але потім вони пішли пішки, хоча паралельно ескалатори нагору охоронців Трампа піднімали. Ну і вимкнувся суфлер. <laughs> Ви ж знаєте, вони там перед ними такі прямокутнички з пластика прозорого стоять. А це ж насправді суфлер, там іде текст, і ще текст перед очима є великий, ну якби ніхто його начебто не бачив, але якщо б голови розвернули, то побачили. І тоді от, типу, не читаючи, там начальники всі виступають, розказують, які вони розумні, але Суфлер не запрацював. І Трамп такий: "А я можу говорити без суфлера". <laughs> От саме так він розпочав свій виступ на Генасамблеї ООН, якраз і після цього ескалатора. Але і, в принципі, ця вся тема не завадила Трампу говорити майже годину. Ну, до рекордів, які були на Кубі, та, відомого лідера, ну, ще далеко, але годину він якби від себе. Якщо Росія не готова домовлятися про мир, США готові запровадити тарифи. Знову ж таки, про Європу, про НАТО, про нафту, про океан. Але сам факт, що такий момент відбувся. Америка стала великою країною, економіка США розвивається, Байден проводив жахливу політику, Америку знову скрізь поважають, я закінчив сім війн, а ООН жодної. Всі кажуть, що я повинен отримати Нобелівську премію миру за кожне з цих досягнень, тобто щороку йому не треба давати. Мені важливо не вигравати нагороди, а рятувати життя. ООН має великий потенціал, але не робить достатньо. Про ядерну програму Ірану, про визнання Палестини, от, до речі, в словах Трампа, лише стимулює Хамас. Російські енергоресурси купують і країни НАТО, тим самим спонсоруючи війну проти себе. Європа опинилася в жахливій ситуації через наплив мігрантів. До речі, він там так і сказав, що Лондон так змінився, що там говорять лише про шаріат. <laughs> Отак змінилася сама країна. Зелена енергетика, ну, він її традиційно критикує, каже, це банкрутство. А кліматична зміна, на думку Трампа, це найбільша афера, яка коли-небудь була у світі. Ну і запропонував захищати свободу слова і свободу релігійних поглядів, релігійну свободу, включаючи найбільше переслідувану релігію на планеті, яка називається християнство. От такі підходи в Трампа і такий загальний настрій, який супроводжував засідання Генеральної асамблеї Організації ООН. Я вважаю, що ми тут на каналі найбільш докладно розібрали всі ці моменти, всі аспекти того, що там відбувалося. Ну і, друзі, давайте перейдемо все ж таки до наших речей, які супроводжують щоденне наше існування тут, на тлі от великих, звичайно, подій. Але і героїчна робота наших захисників, ну, повинна бути відзначена. У нас на фронті, за даними Генштабу Збройних сил України, відбулося 140 бойових зіткнень, а противник завдав от напередодні, без урахування цієї ночі, одного ракетного і 31 авіаудар, при тому там було дві ракети і 55 керованих бомб. Крім того, застосував 1925 дронів камікадзе і здійснив 3176 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. По просуванню ми теж ще будемо говорити в наступних наших брифінгах, але Deep State коротко повідомляє, поблизу Степового, Березового, Новоіванівки і Іванівці просунувся ворог, там не дуже великий фронт. При тому, що Deep State додає просування там же ж північ Харківської області, в районі Куп'янська, і в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, і поблизу Сіверська. Це росіян, і наші війська нещодавно просунулися поблизу Борової, Новопавлівки Тактичному районі Добропілля на заході Запорізької області. Це якраз те, про що говорив президент, що у нас є деякі хороші новини з фронту, але без особливих подробиць. Ну і дрони, які там вчора кошмарили Москву, сьогодні мали певне продовження, але, знаєте, росіяни ж не повідомляють, коли в них то один нафтозавод відімкнувся, то інший. І от цієї ночі, знову ж таки, були удари в районі НПЗ. Але вони все позбивали. Конашенков із друзі заявляють, що вони збили 70 українських безпілотників над регіонами Росії. Ну і знову ж таки, традиційно ми з вами трохи пізніше дізнаємося, чим саме росіяни збивали ці дрони. Так виглядає початок сьогоднішнього дня, от з основними позиціями. Ну, дійсно, щоб за цими словами йшли якісь дії, справи. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо формат вам заходить, теж не соромтеся і коментарі, і гіперпосилання відправляйте своїми соціальними мережами. Друзям, знайомим, колегам по роботі, нехай більше притомної аудиторії будуть разом з нами в спільноті, а люди знатимуть, а не здогадуватимуться, що насправді навколо відбувається. Дякую, PATREON, спасибі, спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече моїй роботі. Дякую. В описі до цього відео є всі можливі опції. А якщо маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, кожен у своєму форматі. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!